Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами вже познайомилися з голосними та приголосними звуками. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на перший рядок. Тут стоять літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, І, І. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л, С, З, Ш, Ж, Р. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає на своєму шляху перешкоду у вигляді зубів та язика. Вони позначені синім кольором. Погляньте, які предмети я підготувала. Це цибуля, цирк, цвях, цуценя, цукерка, цукор. Діти, як ви думаєте, що в цих предметах спільного? Так, назви цих предметів починаються на звук Ц. Сьогодні я хочу вас познайомити зі звуком Ц. Звук Ц твердий приголосний. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика, зустрічаючи перешкоду на своєму шляху у вигляді зубів та язика. Звук Ц на письмі позначається літерою Ц. Вона позначена синім кольором. Діти, пропоную вам скласти склад з літерою Ц. Якщо ми поставимо поруч з літерою Ц літеру А, у нас утвориться склад Ца. Поміняємо літери місцями, і у нас утвориться новий склад Ац. Щоб краще запам'ятати звук Ц, пропоную вам знайти слова, у яких є звук Ц. Погляньте на екран. Ви бачите кошики синього та червоного кольору. Пропоную вам скласти картинки у кошик. Картинки, у назвах яких є звук Ц, покладемо до синього кошика. Картинки, у назвах яких немає звука Ц, покладемо до червоного кошика. Погляньте, це цибуля. Чи є у слові цибуля звук Ц? Цибуля. Так, у слові цибуля звук Ц є. Покладемо його до синього кошика. Це спідниця. Чи є у слові спідниця звук Ц? Спідниця. Так, у слові спідниця є звук Ц. Покладемо його до синього кошика. Це яблуко. Чи є у слові яблуко звук Ц? Яблуко. Ні, звука Ц у слові яблуко немає. Покладемо його до червоного кошика.
Це сонце. Чи є у слові сонце звук ц? Сонце. Так, у слові сонце є звук ц. Покладемо його у синій кошик. Це квітка. Чи є звук ц у слові квітка? Ні, звука ц у слові квітка немає. Покладемо його до червоного кошика. Це кошеня. Чи є у слові кошеня звук ц? Кошеня. Ні, у слові кошеня звуку ц немає. Покладемо його до червоного кошика. Це цукерка. Чи є звук ц у слові цукерка? Так, у слові цукерка є звук ц. Покладемо його до синього кошика. Це горобець. Чи є у слові горобець звук ц? Горобець. Так, у слові горобець є звук ц. Покладемо його до синього кошика. Це велосипед. Чи є у слові велосипед звук ц? Велосипед. Ні, звука ц у слові велосипед немає. Покладемо його до червоного кошика. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком ц. Діти, пропоную вам дізнатися, де живе звук ц на початку, в кінці чи у середині слова. Де живе звук ц у слові цибуля? Так, звук ц живе на початку слова, тому фішку ставимо на першій частині смужки. Де живе звук ц у слові піца? Так, звук ц живе всередині слова, тому фішку ставимо всередині смужки. Де живе звук ц у слові перець? Так, звук ц живе в кінці слова, тому фішку ставимо на кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук ц, пропоную вам викласти літеру ц за допомогою крупи, мозаїки або розфарбувати всі фрагменти з літерою ц у розмальовці та знайти предмет, який заховався за фрагментами.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Діти, інколи трапляється таке, що нам дуже важко заспокоїтись, хоч ми і усвідомлюємо, що потрібно контролювати свій емоційний стан. Пропоную вам пограти в гру. Уявіть, що ви тримаєте у своїх руках чашечку з гарячим какао. Зробіть глибокий вдих носом, відчуйте приємний шоколадний аромат. Потім, щоб остудити це какао, видихніть ротом. Ось так. Діти, щойно ми використали глибоке дихання для заспокоєння. Ми завжди так можемо робити, коли відчуваємо роздратування, злість або сум. А що ви відчували, коли уявляли чашку гарячого какао? Що ви відчували у своєму тілі, коли робили глибокий вдих і видих? Чи змінився ваш настрій? Поміркуйте, якими ще способами ми можемо заспокоїтися. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з Регі в історії «Регі та крутий спуск»? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтися.
Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок вгору та відчув хвилювання. Але все ж продовжив робити крок за кроком по сходах. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто спущуся сходами вниз. Хоча як було б весело спуститися гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись з гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі.
Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих-видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що? Невже це так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі засміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка – саме те, що було потрібно Ізі.
Діти, пам'ятайте, що хвилюватись – це природно. Головне, пам'ятайте, що існують різні способи заспокоїтися. Головне, щоб поруч були друзі, які завжди тебе підтримують. Дихальні вправи – це гарний спосіб контролювати свій емоційний стан. Пропоную вам зробити чашечку какао для дихальних вправ. Для ліплення нам знадобиться солоне тісто та дошка для ліплення. Беремо матеріал, відщіпуємо невеличкий шматочок. Розминаємо матеріал у долоньках. Коловими рухами скочуємо матеріал в кулю, потім в циліндр. Пальчиком видавлюємо серединку, формуючи чашку. Вирівнюємо матеріал. Беремо інший шматочок матеріалу. Скочуємо в кулю, потім у валик. Приплескуємо матеріал з обох боків. Згинаємо, формуємо ручку для чашки. Беремо інший шматочок матеріалу, скочуємо його в кулю, приплескуємо матеріал, збираємо чашку з какао. За бажанням чашку можна прикрасити різними візерунками. Ось такі чашки з какао вийшли у мене. А яка чашка вийде у вас?